Стоматологічна імплантація придумана вже більш ніж сорок п'ять років тому і придумана саме ось для цих людей, яких ви бачили сьогодні на екрані. Саме для них. Но реклама у нашому суспільстві зробила все таким, що ми уявляємо, що імплантація виключно для людей багатих, виключно для людей заможніх, виключно для голлівудської посмішки і зовсім не для того, щоб покращити життя стареньких людей. Тому ми хотіли перш за все наголосити і показати, що це зовсім інший вимір життя, що беззуба людина може жити по-іншому. Ми хотіли звернути увагу громадськості і в Україні загалом, і е, в Дніпропетровську, зокрема, в тому, що люди, які користуються знімними протезами, насправді страждають. Тобто, якщо людина має такі зуби, що знімаються, їй важко говорити, їй важко розмовляти, їй неможливо їсти, вона мучиться і страждає. Яким чином розказати людям про те, що існує інша форма? Стоматологічна імплантація, коли появилася, вона теж багато років займалася тим, щоб довести право на існування серед іншої частини стоматології, яка була традиційною стоматологією і не зовсім сприймала стоматологічну імплантацію. До сьогоднішнього дня багато страхових компаній світу, до сьогоднішнього дня, це сорок п'ять років після, вважають, що це експериментальна методика. Насправді обманюють громадськість тільки лише з того погляду, що це дорожча е, методика стоматологічного лікування, і для того, щоб не погоджуватися її оплачувати, кажуть, що це методика експериментальна. Ну скільки можна експериментувати, сорок п'ять років для цього є цілком достатньо, щоб говорити, що це прогнозована, доведена методика існування. Ну що сталося? Громадськість Європи, Америки обговорювала цю проблему дуже давно. Років двадцять тому назад це було актуальне питання, бо вже тоді було відомо, що методика стоматологічної імплантації змінює якість життя беззубих людей. Но це говорили там вони. Коли вони там говорили, то ми всі присутні йшли до комунізму. І вчора ми говорили, що у нас в гостях були представники Литви, як наш гість сьогодні серед вас, з Грузії, з Польщі, з Болгарії. Вони також всі йшли до комунізму. Вони не чули про те, що говорили в Європі, що існує інший соціальний стандарт. Коли ж ми зрозуміли, що нам треба повертатися із цієї дороги, там уже перестали про це говорити. І тому сталася така ситуація, що в нашому суспільстві так ніхто і не почув, що є стоматологічна імплантація для беззубих людей.